ПрибулецьзКраїниНямликів. Таємниця володаря подушок. Розділ шостий, у якому Олянка розпочинає таємну операцію, головний руйнівник хропе, а іграшковий заєць Зюзя дає мудрі поради. Олянку пішли проводжати всі мешканці міста Нямликів. Малі чоловічки тихо скрадалися навшпиньки, і Олянка теж намагалася беззвучно ступати по кам'яній підлозі. Її підвели до таємного тунелю, що виходив на поверх, де жив головний руйнівник, і дали ключа. Тепер нам треба попрощатися, мовив Юліан. Головне, будь дуже обережною. І обов'язково, ням-ням, вигадай щось, аби той підступний здоровило скинув свого захисного костюма, додав бородатий старенький нямлик. Олянка махнула на прощання рукою і рішуче пішла вперед. Треба щось придумати, треба щось придумати, подумки повторювала дівчинка, коли обережно встромляла в шпарину ключа і тихо повертала його у дверях. Вони почали повільно відчинятись. Олянка вже хотіла полегшено перевести подих, аж раптом побачила, що у передпокої стоять троє помічників дядька Петра, вбрані в чорні костюми. «Вибачте», – розгублено прошепотіла дівчинка, але чоловіки не поворухнулись. «Та вони ж подушкоголові», – пригадала Олянка, без наказу свого господаря жодного кроку не роблять. Дівчинка обережно обминула завмерлих і безглуздих в позах механічних ляльок-манекенів і попрямувала до спальні, звідки долинало голосне хропіння. Щоправда, вона не змогла втриматись і, високо підстрибнувши, торкнулася голови найближчого манекена. І справді, це була звичайнісінька пухова подушка. «Олянко, набери з собою трохи пір'я», – раптом почула дівчинка тихий шепіт. Це озвався іграшковий заєць Зюзя, котрого оживив нямлик вухань, хитро підморгнув Олянці і показав лапкою на купу подушок у кінці довгого коридора. «А навіщо нам пір'я?» – здивувалася дівчинка, неслухняно набрала з однієї розірваної подушки жменю м'яких білих пір'їн і простягнула їх зайцеві. «Зараз побачиш», – відказав Зюзя, зіскочивши із рук дівчинки на підлогу і пострибав до спальні.